Тобто відновлюють цю
Вітаю, глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні вам покажу незвичне відео. Відео з нашого регіону, з моєї місцевості. Привіз своїх діток і дружину в Меджибіжську фортецю. І вилізли ми ось тут на вежу. Трошки височенько, але краєвид неймовірний. Річка Південний Буг. Старовинні будівлі ось так внизу. Ось такий підхід до фортеці. Ми зараз знаходимося, я ж кажу, ще раз на вежі. Ну, краєвид неймовірний. Ось така церква тут на території фортеці. Фортеця реставрується. Кому цікаво, Хмельницька область, Хмельницький район, Меджибіж, селище Меджибіж. І ось тут така неймовірна фортеця. Ось дивіться, річечка йде. Ось та річечка Бужок. А ось тут річка Південний Буг. Ось вона ось так іде. Там міст, дамба. І пішла, пішла. Ось там за, ще видно, за муром. І ось туди пішли вони. Ось так річечка пішла, пішла, пішла. Неймовірно красивий краєвид. Місцина у вас дуже гарна, дуже мальовнича. Ось так, ось там знаходиться Летичів вдалині. Не знаю, буде його видно, спробую зараз максимально приблизити. Ось все. Ось та біла пляма, то гідроелектростанція Летичівська ГЕС. Ось там вдалині. А ми зараз знаходимося в Меджибожі. Ось такі тут краєвиди гарні. Вікторівна, Данька, махай. Привіт! Марго, передавай привіт. Так, спускатись нам, звісно. Дуже і дуже, на жаль, не видно. Але там, ну, дуже високо. <laughs> Кілька поверхів дуже крутими сходами. Ще раз, селище Меджибіж, Меджибіжська фортеця. Приїжджайте, тут завжди гостинно вас зустрінуть.
Ось таке тут. Неймовірні краєвиди. Ось так. Все. Всім гарних врожаїв. Покажу ще себе. Все. Всім всього найкращого.